Отже, вітаю всіх. Дуже дякуємо за те, що ви приїхали на конференцію. Вітаю пана президента. Це мій друг Володимир. Ми відкрили четверту конференцію РСІ, міжнародну конференцію з питань відновлення. І ми тільки но провели також двосторонню зустріч. Будь ласка, приберіть телефони. Дякую. Як я вже говорила під час відкриття наразі, ця конференція це надважливий захід і, звісно, велика спільна ціль. Дуже багато представників країн, міжнародних організацій, бізнесів, компаній, громадянського суспільства, і ми маємо спільну мету допомогти Україні відновити, відбудувати мирне майбутнє суверенітетом. і звісно, агресивна війна Росії ставить під велику загрозу це майбутнє і для нас це приклад мужність України, але надзвичайна чисельність. Це підтвердження того, що ми маємо інтерес взяти на себе зобов'язання допомогти інвестувати в Україну в майбутнє майбутнє процвітання цієї країни, яка є жертвою нападу. Звісно, Італія готова також взяти це зобов'язання що цього виклику і готова вкладати ресурси. Підписуємо угоду низку угод, а також фінансові гарантійні інструменти для бізнесів компаній, які готові вкладатися, і це надважливо. Але також і щодо безпосередніх інвестицій наших промислових підприємств, і хочу. Подякувати нашим компаніям бізнесам, і, звісно, без вашого зобов'язання цього не було б можливо. Італія, як країна, готова також зробити свій внесок і розпочати вже зараз, і відбудовувати те, що було зруйновано, і це відповідно важливо: дороги, мости, лікарні. Всі ці будівлі. як ви знаєте, Італія вже взяла під патронат Одесу щодо відновлення предметів культури спадщини, і ми хочемо навіть піти далі. Ми хочемо розширити. Наш внесок, це енерго, критична інфраструктура, транспорт, сільське господарство, також охорона здоров'я. Звісно, я не буду зараз перераховувати всі ініціативи, але хочу нагадати, що ми дуже багато чого робимо, також що є символічним щодо гуманітарної допомоги. Хочу також наразі нагадати нашу роботу для відбудови, також педіатричної. Лікарні в Одесі, і хочу також відзначити щодо символічності певних жестів. Хочу подякувати міністру культури Алесандро Джулі. Щодо також допомоги тут. Є представники відповідно це. Антична статуя, яка знаходиться тут в Римі, у Римському музеї, бо ця антична статуя, вона це був боєць, борець, і звісно, ця статуя він. Після завершення свого своєї битви він відпочиває, але звісно надихає і є прикладом також мужності, і це символізує Україну. Це Україну, яку ми хочемо побачити, коли буде завершено цю війну, і саме тому Італія буде і далі допомагати у героїчному спротиві України. Ми робили це у Різних сенсах, і ми будемо це також робити щодо промисловості, а також оборонного сектору і співпраці. Ми також про це говорили і про це говорить низка угод, підписаних сьогодні. Це центральна тема. І, звісно, ми будемо продовжувати наші вкладення. Адже ми розуміємо, наскільки важливо зробити все можливе, щоб Україна могла битися, давати відсіч, захищатися, і перш за все. Щодо цих атак, які жахливі до сьогоднішнього дня продовжують також вражати цивільних, і це свідчить про те, що мозка не хоче будувати мир. А ми звісно для нас це надважливо і також. Пан президент США Дональд Трамп, адміністрацію Сполучених Штатів. Ми дякуємо за те, що тут є представники на цій важливій конференції. Ми всі, звісно, для нас мир важливий. і пан президент Зеленський зразу погодився на перемир'я, так само як і були готові на перемовини на найвищому рівні, а з іншого боку, немає готовності щодо. Нічого буквально, і відповідно, ми сьогодні також про це говорили. Ми говорили з Володимиром. Для нас шлях він чіткий, подвійний, продовжувати надавати підтримку, допомогу Україні. А з іншого боку, зміцнювати тиск на Росію, і звісно, за рахунок інструменту санкцій. Мир, мир має бути тривалим. Міцним справедливим, а мир можна збудувати, як я дуже часто зазначала, не лише наміри, але і стримування. Стримування це той курс, який є для нас послідовним для нашого уряду. І з самого початку, власне, саме такий і був курс. Дуже дякуємо народові України, але і дякуємо Заходу за. Тримку саме тому ми можемо сьогодні говорити про перемовини майбутній шлях до миру. І наостанок хочу сказати, що ми будемо говорити також з паном Зеленським під час коаліції охочих, і тут буде важлива зустріч у Римі і також прем'єр-міністр Стармер. А також Макрон, які під'єднаються з Лондону і візьмуть участь у цій зустрічі, і хочу відзначити, що тішуся, що власне саме з Риму будуть брати участь Сполучені Штати, це спеціальний посланник. Генерал Келох, який бере участь, є у складі конференції юрсі міжнародної конференції з відновлення. Це потужний чіткий сигнал, сигнал єдності. Ми продовжуємо працювати заради безпеки України і нашої безпеки для того, щоб забезпечити процвітання і мирне майбутнє. Дуже дякую, Володимиру, пане президенте. Вам слово. Джорджа, шановні пані да панове, присутні і шановні журналісти наші команди. Я хочу перш за все подякувати тобі особисто. Джорджа за організацію цієї конференції. Подякувати лідерства, подякувати Італії за лідерство в підтримці України і. Конференція з питань відновлення України вона для нас важлива, вона дуже масштабна, абсолютна. І я тебе хотів би з цим привітати. Конференція, тому що вона не тільки зустріч, хоча це важливо, політичний сигнал єдності навколо України, відновлення нашого життя. А вона ще й має інші практичні домовленості і участь понад 500 італійських компаній я хотів би подякувати окремо італійському бізнесу. І це дуже важливо. І це сигнал від італійського бізнесу і від інших бізнесів, які тут присутні сигнал довіри до України, сигнал довіри до нашої здатності не тільки вистояти війни, хоча це найголовніше, безумовно, але й зміцнити нашу. Спільну європейську стабільність, я хочу ще раз підкреслити, що рівень рішень, які підготовлені в рамках цієї важливої конференції для зустрічі на конференції високий близько 200 угод. Це я вважаю сильний результат і сума домовленостей, про це вже всі говорили. Говорила Джорджа більше 10 мільярдів євро. Це відчутно. Ми робимо наголос на трьох пунктах сьогодні. В перемовинах і двосторонніх перемовинах, і в інших зустрічах перше це інвестиції в наш захист, особливо в розвиток України. І Тут важливе є виробництво дронів. Кожен бачить, що загроза вона щоденна. Реальна, постійні удари російські. Ми маємо інвестувати саме стільки коштів, скільки потрібно для захисту. Ми про це детально з прем'єр-міністром сьогодні говорили. Це можливо тільки робити з усіма партнерами, Жодна з одна з країн на самоті не здатна це зробити. І тому потрібна допомога сильна, об'єднана. Дуже серйозна і так як я вже говорив, Україна готова ділитися своїм досвідом, технологіями з тими партнерами, хто нам допомагає постачанням, допомагає інвестиціями. Ми обговорили також сьогодні безпекову підтримку для країни, посилення наших спроможностей. Дійсно, наш спільний пріоритет захист життя людей, щоденний захист життя людей, який… Від терору, який Росія робить ключовим своїм інструментом, ми це усвідомлюємо дуже чітко. Ми постійно працюємо з Італією для також для повернення українських дітей, які були викрадені цією війною, саме Росією, тисячі дітей, яких ми маємо повернути додому до рідних, щоб Росіяни їх не ховали десь там на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях, чи в Росії. Щоб вони не вчили їх ненависті до України і до Європи. Ми бачимо, яка пропаганда в Росії. Ми бачимо, які їх принципи і які цінності. Маємо повернути всіх наших дітей. Вчора говорили про це. Ми з папою Левом. Я дуже дякую за допомогу. Ватикану. Ми дуже розраховуємо і подальшу підтримку в цьому напрямку, і не тільки Італії, і друзів Італії в світі, кожного щирого серця. Так само просимо підтримати створення спеціального трибуналу щодо агресії Росії проти України. Нещодавно була підписана угода між Україною і Радою Європи. Про створення трибуналу підписалось біля 40 країн. Ми дуже вдячні за такий серйозний результат. І зараз дуже важливо, щоби підтримали на рівні своїх політичних систем. Кожної з країн в парламентах своїх країн для запуску для реального вже практичного запуску роботи трибунал. Це не короткий шлях в будь-якому випадку, але ми дуже хотіли би, щоб країни нас підтримали. Другий наголос сьогодні практичність домовленості. Я радий, що ми починаємо роботу в рамках відновлення. Дуже хочемо мати цю коаліцію відновлення. Ми були би дуже вдячні Італії уряду. Італійському бізнесу за спільну роботу не тільки це про Україну, це про наше спільне економічне зростання, про робочі місця для наших людей в Україні та в Італії. І викликів багато. Багато людей в Європі відчувають сьогодні різні удари. Різні удари, і інфляційні удари, багато викликів через технологічні зміни. На все це треба відповідати збільшення співпраці, підтримкою одне одного. Промисловості, локального бізнесу, соціальних потреб. Наші спільні економічні проекти цьому допоможуть. Звісно, це все прямо допомагає і захисту наших країн. Сьогодні ми говорили про те, що потрібен чіткий системний план відновлення. Ми всі пам'ятаємо значення плану маршала. Нам потрібен вагомий масштабний підхід після повномасштабної агресії. Потрібна повномасштабна реконструкція. Ми розраховуємо, що Італія буде. Дуже активною розробці і реалізації плану відновлення. Я вдячний за сьогоднішні всі сигнали прем'єр-міністру Мелоні за готовність Італії взяти патронат над відновленням і допомогою Одеси. Дуже дякую тобі, Джордж. Третє. Я хочу тобі ще подякувати і всій Італії за підтримку України в роботі на рівні Євросоюзу. Ми це цінуємо. Це важливо з усіх точок зору, зокрема геополітичний, щоб був прогрес в наших перемовинах щодо вступу в ЄС. Ми готові до відкриття першого кластера. Основи сьогодні такі сигнали були на рівні керівництва Європейського союзу. Ми будемо готові в цьому році і до інших кластерів з нашого боку. Ми будемо робити абсолютно все. Я розраховую на підтримку українського парламенту. Україна виконала зобов'язання. Всі ми розраховуємо, що євросоюз буде послідовним і буде виконувати всі. Домовності, ну і хочу в кінці подякувати Джордже за те, що дійсно ти сказала. У нас сьогодні буде зустріч дуже в широкому форматі. Коаліція охочих в Римі. І Онлайн буде з нами Лондон. І там буде прем'єр-стармір, президент Макрон. І в цілому тут багато лідерів присутні в Римі. В цілому візьме участь три десятка важливих партнерів, важливих країн. Я думаю, що це. Сильний сигнал. Я погоджуюсь з тобою, що присутня американська сторона, і генерал Кел Келах і інші люди в команді, а також сенатори Грем і Блюменте. То, то, то я вважаю, що організація сьогоднішньої зустрічі на високому рівні. Дякую тобі, grazie.